І вчора дійсно була складна ситуація. Вона спровокована в цілому ситуація в Павлограді з енергозабезпеченням, спровокована по ситуації в Україні. Ну, на вчорашній день я не буду коментувати, тому що вчора всі знали, як воно відбувалося, відключення. Відключення було практично до пізнього вечора. Пізнього вечора почалися включення. Те, що стосується об'єктів критичної інфраструктури, ну, ні один об'єкт критичної інфраструктури в місті Павлограді не постраждав технічно. Ми своєчасно спрацювали, спрацювали відключення, розуміючи цю ситуацію, і енергетики також спрацювали своєчасно, відбулося відключення. Що стосується водозабезпечення, електроенергія е, почала постачатися на четверту площадку о четвертій годині ранку. На сьогоднішній, на, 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 на цю годину водозабезпечення в місті Павлограді повністю функціонує, забезпечення і ка ен ес, і ве ен ес, і четверта площадка повністю, повністю працюють. Що стосується теплозабезпечення, спочатку ми включили котельні, а тільки три котельні у нас не працювали, але, на жаль, на, на, на цей момент тільки три котельні працює. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що от, о, такі от виключення електроенергії, вони дуже шкодять обладнанню підприємствам теплозабезпечення. Тому на сьогоднішній день включені котельні у нас п'ята котельня включена, включена котельня на е, ер те ес і ще одна котельня, яка, яка працює. А всі остальні ми зараз будемо намагатися включати. Я цікавився в енергетиків, місто Тернівка повністю взагалі до цього часу без електроенергії, тому зараз підключають Тернівку, потім поступово будуть вирівнювати ситуацію по Павлограду. В деяких районах електроенергія є. Те, що стосується наших закладів охорони здоров'я, перша лікарня, пологовий будинок забезпечені електроенергією, включені, вони функціонують, працюють, амбулаторії працюють. Що стосується лікарні інтенсивного лікування, о сьомій годині ранку електроенергія виключена була, тому ми вимушені були поставити на генератор. Десь годину тому назад, приблизно півтори години назад, електроенергія відновлена на лікарню.
інтенсивного лікування, тому зараз там постійне електрозабезпечення і працює. Сказати десь якийсь конкретний район, де відключено, де не відключено, на цю хвилину у мене є така інформація. Але я вважаю, вона не актуальна. Тому що зараз розбалансована система і енергетики намагаються якомога швидше збалансувати цю систему. Знову ж таки, це не окрема структура Павлоград. Це в цілому така ситуація по Україні. Тому в Павлограді буде залежати ситуація балансування електроенергії. Якщо збалансується електроенергія по Україні, звісно, що збалансується і в Павлограді. Тому я вдячний нашим енергетикам і ще раз хочу поздоровити їх з їхнім професійним святом, яке буде двадцятого грудня. На сьогоднішній день випало таке випробування така для, наш, для наших енергетиків, але, знаєте, це об'єднує людей. людей. Я вдячний всім людям, жителям Павлограда, за їх терпіння, за їх розуміння. Тільки разом ми обов'язково переможемо, і все буде Україна.